В нього було пригнічення, він не міг спати, безсоння. Звернули увагу на те, що стан погіршується. Патопсихологічне дослідження ми пройшли. Ми помітили суїцидальні думки в сина.
І я весь час закривався в себе в кімнаті, залишався сам на сам зі своїми думками. Мене починає трясти, я не розумію, як, як дихати, я починаю задихатися. Ти просинаєшся і питаєш, а для чого я сьогодні проснувся?
Я Князєва Ольга Анатоліївна, лікар-психіатр, стаж роботи двадцять два роки. Останні дванадцять років своєї професійної діяльності я займаюся проблемами дитинства, як молодшого, так і старшого дитинства. В серпні було звернення на онлайн-консультацію. Дитина, хлопчик п'ятнадцять років, територіально проживає в Івано-Франківській області. На онлайн-консультації з'ясувало, що у дитини раптово гостро з'явилась неправильна поведінка, агресія, порушення сну. Було прийнято рішення про стаціонарне лікування. Під час огляду пацієнта, ретельного збору анамнезу, під час е, з'ясування скарг, е, з'ясувалося, що стан трошки відрізняється від того, що демонстрував пацієнт. Було проведено повне патопсихологічне обстеження, діагностований виражений тривожно-депресивний розлад. Проводилась медикаментозна та психотерапевтична робота. Результатом лікування явилось повне відновлення соціальних контактів, відновлення здатності до навчання, відновлення спілкування з однолітками. В подальшому хлопчик професійно займається спортом, скарги відсутні, тримаємо зв'язок, все закінчилось добре.
Мене звати Оксана, мені тридцять п'ять років. Ми зі Львова. Я мама п'ятнадцятирічного сина Іллі. Спостерігала стан сина якийсь певний час, його самопочуття, і воно почало різко змінюватися. В нього було пригнічення, він не міг спати, безсоння. Ми це виявили, коли були за кордоном, бо ми проживали якийсь час за кордоном. Приїхали в Україну і вже тут старалися знайти методи, щоб вирішити нашу ситуацію, якісь ресурси. І е, ті ресурси, які в нас були на місці, нам не підходили ті варіанти. Тому е, ми активно з чоловіком шукали е, якісь покращені версії е, в інтернеті і знайшли клініку е, Петра і Павла і зідзвонилися, нас проконсультували в телефонному режимі. Потім ми зв'язалися з онлайн-консультацією з Князєвою Ольгою Анатолівною, дитячим лікарем-психіатром, розповіли про стан, про самопочуття, про безсоння, про емоції, які дитина переживає, які ми як сім'я переживаємо, що ми стурбовані, схвильовані і хочемо надати повну, ефективну допомогу дитині, все, що можливо зробити. Тому е, нас проконсультували, дуже гарно, приємно поспілкувалися з лікарем. Е, вона е, компетентно все пояснила, заспокоїла мене як маму, е, за що я їй дуже вдячна. Е, нас скоригували, е, коли ми можемо приїхати, коли нас приймуть в будь-який час, все відкоригували. І ми виїхали в клініку. Ілля теж був не проти, тому що він і сам попросив про допомогу перед цим, як ми знайшли цю клініку. Сказав: мам, я відчуваю потребу, що мені потрібна допомога, бо сам я, ну, не справляюся зі своїми станами вже. Тому ми приїхали сюди, в Київ. Ми були на лікуванні два тижні. Ми активно спілкувалися з Ольгою Анатоліївною, вели консультації. Вона майже кожного дня була з Іллею, консультувала і його, і мене. Дуже гарно нам і все чітко пояснювала про лікування, про методи лікування, як, які зміни можуть відбуватися, як реагувати на це, допомагала нам справлятися з різними станами і фізичними, і моральними, і психологічними. В цей період ми також працювали з психологом, і це теж нам допомагало і досить ефективно впливало на стан лікування. До того, ніж ми приїхали в клініку Петра і Павла, ми, коли ще були за кордоном, зверталися по допомогу також онлайн до психіатра. Якийсь час пробували лікуватися по тому назначенню, але, на жаль, ефективно воно не впливало на дитину, а звернули увагу на те, що стан погіршується. І, відповідно, прийняли рішення приїхати сюди, в Київ, про що я не жалкую ні на одну секунду.
Мій моральний стан теж був важкий, емоційний, тому що дуже переживала, хвилювалася за сина. І інколи бували такі моменти розпачу, як мами, бо хотілося допомогти вже тут і негайно, наче чарівну пігулку дати, щоб дитині стало легше, але, на жаль, воно так не працює. Я завжди старалася бути поруч з сином, коли йому це потрібно. Ольга Анатоліївна завжди була на зв'язку з нами, активно нам допомагала, проводила консультації, патопсихологічне дослідження ми пройшли. Воно те, теж дуже багато нам дало, прояснило ситуацію і різні переживання, емоційний і психологічний стан дитини, за що я теж дуже вдячна. І це допомогло, ця клініка допомогла мені дуже багато зрозуміти, як мамі і чоловікові також, що є якісь певні моменти, які потрібно коригувати і в своїй поведінці, тому що ми живемо в сім'ї і повинні підтримувати один одного, а щоб підтримувати, ми маємо більше розмовляти і ділитися одне з одним. На це теж вплинула клініка і робота з психологом також. Стосовно запропонованого курсу лікування, нам дуже влучно підібрала Ольга Анатоліївна курс лікування, який не було якихось надто активних сплесків, там негативних. Навпаки, воно так поступово виводило сина з певного стану і допомагало справлятися з певними своїми переживаннями. Про це може більше розказати Ілля, як він себе почував, тому що я почувала себе по-іншому, так як мама зі сторони. Звичайно, що в мене було багато тривог і переживання, емоційного напруження, але я старалася з усім справлятися, як я могла. А про його вже стан краще він може розказати детальніше.
Мене звуть Ілля. Я, напевно, один з самих звичайних підлітків, яких десятки і тисячі в нашій країні. І кожен з нас стикається з певними проблемами. Я пройшов свою дорогу і пережив свої тяжкі етапи, якими, напевно, варто тут поділитися.
Е, все почалося з того, що ми приїхали в іншу країну. Е, я якось зразу перестав справлятися, брак спілкування, повна закритість в собі і плюс ще певні обставини вдома, які теж накаляли обстановку, і в один момент здавалося, що, що виходів вже немає, і це все давило, давило і накоплювалось. А нам з дитинства нав'язано, що хлопець має бути сильним, треба терпіти. І я жив по цьому принципу, але так не можна, рано чи пізно тебе зриває. Були зриви, їх було декілька, були тяжкі епізоди, і в кін-, в кінцевому результаті ми прийняли рішення спільно приїхати в Україну, спробувати подивитися, як буде тут. Але стан не покращувався, скоріше навпаки загострювався через ще якісь особисті переживання, обставини. І ми звернулись за допомогою з іні-, з ініціативи мами і тата, за допомогою до цієї клініки тут, в Києві. Коли я їхав сюди, я був трохи наляканий, розгублений. Це все-таки нове місце, і ти ніколи не знаєш, що на тебе там чекає. А я з людей, які бояться невідомості. Але коли я приїхав, я побачив, що це не клітка, і тут достатньо добре. Більшу частину часу відпочивав, спав, організм був виснажений. Але з часом почав спілкуватися з персоналом, більше спілкуватись з мамою. З кожним днем стан ставав зовсім іншим.
Найкритичніший момент, з чого ми пережили і що призвело до звернення в клініку, це те, що ми помітили суїцидальні думки в сина і те, що він почав, ну, якось фізично наносити собі шкоду. І це було для нас, як для батьків, великим і стресом, і шоком, і ми не знали, як допомогти цьому. І в цей період вже зрозуміли, що самі ми не справимося, і нам потрібна компетентна і якісна допомога. Тому Ілюша про це може сам розказати, тому що пережив це він більше глибоко.
В якісь моменти просто все стало, як то кажуть, в тяжість. Дім здавався кліткою, відносини з батьками ніякими. За день ми могли перекинутись чотирма-п'ятьма реченнями і на цьому все. І я весь час закривався в себе в кімнаті, залишався сам на сам зі своїми думками.
І кожен раз, коли йшов на вулицю, якось завжди ненавидів момент, коли приходилось повертатись в цю клітку, яку ти сам собі будуєш. Тому що коли ти не бачиш виходу, воно тебе потихеньку з'їдає. Моменти безсонниці, і коли ти просто лежиш, дивишся в стелю і думаєш, прокручуєш в голові всі варіанти, що можна було прокрутити, то з часом перспективи, виходи і віра втрачається. І це, напевно, найкритичніші моменти. Я спочатку пробував знайти себе десь за межами дому, ув'язувався в не самі приємні компанії, був достатньо агресивний, часто попадав в бійки, в передряги, займався футбольним хуліганством і іншими речами, але в один момент я зрозумів, що це якось не вихід виміщувати агресію і емоції, які не можуть вибухнути на, в таку, в таку, в таку сторону. І перестав, і це стало критичним моментом. Я перестав майже спілкуватися з більшою кількістю знайомих, а з батьками вони думали, що це... Спочатку думали, що це просто проблеми поведінки, ми сварилися, інші речі. Ну, думаю, це логічно, але коли вони зрозуміли, що все-таки все вже серйозно і що я на тих гранях, з яких не, зазвичай не виходять, тоді ми вже звернулись про допомогу. Тому що до цього стався такий невеличкий нервовий зрив, спроба самогубства на трасі, яка виявилась невдалою. І ще до цього, ще давно-давно-давно до цього теж одним з критичних моментів, напевно, було мої стосунки між батьками, які тоді накалилися. І я, як сьогодні пам'ятаю цей день, це був вечір, я чую крики знову, там образливі слова в сторону один одного, а таке продовжувалось тиждень за тижнем, тиждень за тижнем. І в один момент мене починає трясти, я не розумію, як, як дихати, я починаю задихатися і не розумію, що робити, вибігаю на вулицю, підкурюю цигарку, мене цілого трясе, горло зжимає і здається, що тебе зараз розірве. Після цього епізоду я почав заїкатись, Така проблема була у мене десь два з половиною місяця, але я трохи пропрацював з психологом, плюс почав пити заспокійливі препарати, і вона з часом пропала, але навіть зараз, коли деколи, коли я нервую, я можу затинатись, і ситуації бували зовсім різні. Просто деколи здавалось, що вих-, вихід хтось замурував, що ти сидиш в клітці і кричиш, типу, допоможіть, я тону, а спасатель сидить на буйку і не звертає уваги. Це кожен ранок приходилось вставати просто на характері. Ти... Я завжди жартував, це достатньо така... Достатньо, здається, жарт, а з іншого боку страшно таке говорити, але я завжди казав, що найбільшим подвигом це вже стати, це зранку встати з ліжка. І це життєва ситуація дуже, тому що ти не знаходиш в собі сили просинатися. Ти просинаєшся і питаєш, а для чого я сьогодні проснувся? Якщо цей день буде виглядати так само, як всі інші. Якщо ти знов не будеш бачити ні виходу, ні перспектив, ні нічого. І це була ситуація з розряду, коли ти дивишся в зеркало і сам собі кажеш, моргни, якщо ти в заложниках. Але тобі ж ніколи з цього не вибратися, голова відповідає. Але все-таки в кінці кінців я якось почав більш відкриватись батькам, тому що до цього ми були, як би так виразити, на ножах. У нас були дуже натягнуті стосунки, і я... в мене почали з'являтися проблеми з навчанням, і це призводило зовсім до різних ситуацій, і плюс хронічне безсоння. Це, напевно, одне з найтяжчих, один з найтяжчих моментів всього-всього досвіду, бо так здається, ну не спиш і не спиш, але коли ти не спиш день, другий і на третій ти вже просто відключаєшся. Але ти не лягаєш спати, тіло не відпочиває, ти поспав дві години і проснувся. І так вколо. І думки починають насідати, насідати, насідати. Твоя голова в один момент вже перестає варити, а вдень ти ходиш ні теплий, ні холодний. Як мої знайомі в один момент почали жартувати, що у мене очі як мертвої риби. А я то розумів, що це не без причини. Але з часом я ще більше закрився в собі повністю.
І це призводило до поганих думок і до не найкращих дій. І я почав виміщати свою агресію на вулиці. І це теж не призвело ні до чого хоро- хорошого, не призвело до якихось результатів, а тільки погіршило стан. І аж потім, після клініки, я зрозумів, що треба говорити. І що якщо ти сам, якщо ти не захочеш рятувати себе сам, ніхто тебе не врятує. І з часом я просто через зуби, через біль, через все вставав і пробував знову. Тому що я хотів щось змінити, і я пробував. І в мене вдалося. І, на мій погляд, я пройшов довгу дорогу, яка призвела мене в кінці, яка зробила мене міцнішим, яка показала мені, яких людей варто вибирати в житті, яка розставила життєві пріоритети. І це, це, цей тривожно-депресивний стан, це, напевно, найгірше, що зі мною траплялось за життя, але я з іншої сторони вдячний йому. Тому що тільки проживши щось подібне, ти розумієш насправді, хто ти і кого ти хочеш бачити біля себе.
Шлях, який ми пройшли за період лікування, був непростий, інколи тяжкий, тернистий, але було багато моментів, які давали нам надію. І починали з'являтися хороші дні для нас. І в стані під час лікування і після лікування стан сина суттєво змінився. Він став більш спокійніший, він почав більше відкриватися, більше розмовляти зі мною, і з батьком теж. Він почав більше ділитися своїми якимись емоційними станами і переживаннями. Він почав цікавитися собою, пізнавати себе. Він захотів займатися спортом, почав займатися вільною боротьбою, в чому зараз у нас тільки початки, але в чому досягає хороших результатів. І ми як сім'я його підтримуємо. І лікування, яке нам підібрала Ольга Анатолівна, дуже суттєво теж вплинуло на цей процес, за що щиро вдячні і клініці, і лікарю, і всьому персоналу. І наразі ми продовжуємо лікування. Це не означає, що це кінець, але дуже велику роль грає те, що ми завжди на зв'язку з Ольгою Анатолівною, що ми в будь-який момент, коли нам потрібна порада, підтримка, якась допомога, ми можемо сконтактуватися, провести онлайн-зустріч, отримати якусь для себе інформацію, інколи заспокоїти якісь емоції, врегулювати якісь моменти, які незрозумілі. За це дуже велика вдячність лікарю і клініці за те, що побудували такий колектив компетентних спеціалістів.
Я провів в цій клініці чотирнадцять днів, і потім ми з мамою вже поїхали додому, і я відчув себе по-іншому. чотирнадцять днів це були, напевно, не дивлячись на комфорт і інші речі, це був достатньо тяжкий період моєго, мого життя, в якому треба було в першу чергу розібратися в собі. Але часу у мене було достатньо. І після того, як я повернувся з клініки, дуже багато речей переоцінились. З часом я почав займатися спортом, почав показувати результати, завів якихось знайомих, почав більше спілкуватися, набагато краще почав йти на контакт з мамою та й взагалі з батьками, почав відкриватися, набагато більше проводити часу за межами дому, але направляти свою енергію і час в корисне русло. Тому що я людина-запальничка, і часто це грало зі мною поганий жарт. Я не вмів контролювати агресію, але дякуючи цій клініці, дякуючи моєму тренеру Миколі Миколайовичу, дякуючи моїй мамі, дуже багато речей в житті змінилося. Я розставив для себе перспективи, я вірю в них, я бачу майбутнє, і я прикладаю всі зусилля, які в мене є до того, щоб прийти до тих результатів, які я хочу. Я просто почав вірити в себе і вірити в те, що люди навколо теж хочуть мені допомогти, в те, що є щось добре і хороше.
Тому на сьогоднішній день в нас розширилося наше світосприйняття, бачення одне одного, в нас з'явилося більше планів на майбутнє. Ми хочемо будувати довірливі, якісні взаємовідносини, будувати повагу одне до одного і довіру зміцнювати одне до одного.
Е, Наш шлях з чоловіком, мами і тата, ми повністю готові надати сину ресурси і підтримку, які йому потрібно для розвитку його особистості. І я щиро рада і надіюся, що той шлях, який він для себе вибрав, він обов'язково стане чемпіоном України.
Як мінімум. Ну, а я що я можу додати? В планах спортивні досягнення і показати світу і людям, які казали мені, що я не зможу, що от я, це я, і я це зробив. Так що надіємося на олімпійське золото через пару років. <laughs>